Якщо жодна з доріг, що утворюють перехрестя, не має розділювальної смуги, тоді в межах одного перехрестя буде один перетин проїзних частин. Якщо одна дорога має розділювальну смугу, тоді буде два окремих перетини проїзних частин. Коли ж кожна дорога має розділювальну смугу, тоді в межах одного перехрестя буде чотири перетини проїзних частин. Для чого це потрібно? Справа в тому, що деякі знаки, зокрема ось такі заборонні, діють тільки на найближче перехрещення проїзних частин. Така ж сама історія з наказовими знаками у вигляді стрілочок. В деяких інших випадках правила теж можуть зазначати, що та чи інша їх норма діє не на все перехрестя, а тільки на найближчий перетин проїзних частин.